Усім привіт! Я маленький їжачок. В мене повно голочок. Яблучка збираю я. Їх любить так уся моя сім'я. Я по лісу скрізь ходжу, що знайду, на голочки саджу. Як до саду завітаю, груш та яблук назбираю. Зараз у нас з вами пора року осінь, і прийшов час збирати урожай. Сьогодні ми з вами будемо разом його збирати. Але спочатку давай згадаємо, а що росте у саду? Правильно, там ростуть солодкі фрукти та ягоди. Ягоди – це соковиті, найчастіше невеликого розміру плоди дерев, кущів і трав. А фрукти – це їстівні плоди деяких дерев і кущів. Пропоную пограти в гру «Знайди тінь». Розглянувши картинки, назвіть, які ви бачите фрукти та ягоди. Молодці! Яблуко знаходиться в третій клітинці, а апельсин в першій. Вірно, вишенька знаходиться в третій клітинці, а виноград у першій. Вірно, персик знаходиться в другій клітинці, а банан у третій. Пропоную зробити таку цікаву і веселу аплікацію «Їжачок з яблучком». Для цього нам треба шаблон яблучка, заготівка їжачка, клей, серветка, клейоночка, чорний олівець. Беремо клей, намазуємо хвостик яблучка внизу, перевертаємо та приклеїмо до яблучка, притискуємо серветкою. Переходимо до наклеювання листочків. Намазуємо їх в кінці, перевертаємо яблучко та приклеїмо по черзі листочки. Не забуваємо про використання серветочки. Наше яблучко готове. Тепер робимо голочки для нашого їжачка. Треба взяти смужку паперу, намазати клеєм, притиснути та вийде голочка. Так робимо дуже багато разів. Коли ви зробили всі голочки, беремо олівець та малюємо лінію. Це буде наш орієнтир. Намазуємо її клеєм, дуже гарно промазуємо. Тепер по черзі приклеїмо наші голочки зліва направо, одна біля одної.
Робимо ще один ряд голочок, але намазуємо його трішки зверху, як ви бачите на відео. Приклеїмо наші голочки. Робимо третій рядочок голочок. Він буде в нас внизу. Намазуємо клеєм та приклеїмо голочки. Коли всі голочки приклеєні, переходимо до наклеювання мордочки нашого їжачка. Добре промазуємо його клеєм від серединки до країв та приклеїмо на яблучко. Притискуємо серветочкою. Тепер приклеїмо очі нашому їжачкові. Ще приклеїмо носик. Обов'язково намалюємо посмішку нашому їжачкові, щоб він посміхався. Тепер переходимо до наклеювання лапок нашому їжачку. Гарно їх промазуємо та приклеїмо. Використовуємо серветочку. Такий гарний їжачок може вийти і у вас. Спробуйте його зробити, а я буду чекати на ваші фотографії з нетерпінням. До побачення!